Доброго дня, шановні друзі, підписники каналу Агрофарм. Бізнес у селі Дібрівка. Сьогодні в нас 14 листопада 2022 року. Я знімаю своє чергове відео, яке буде присвячено підсумкам помідора Чері Порпора, який був у нас тут у теплиці. Ось ви можете бачити, що вже, в принципі, все вирвано. Теплиця підготовлена до висадки полуниці. Полуниці ми залишили тут, ну, спочатку по полуниці розкажу. Залишили ми по полуниці тут один ряд із 7. От, потім ми трошки взяли вусів. Ось висаджували ми їх десь всередині на початку вересня, не пам'ятаю, десь числа 10-15, мабуть, це по краях. Далі плануємо садити в началі слідуючого сезону, якщо будемо живі, здорові. Ось тут. Це страпаки стоять від помідора. Ось що нитка залишилась, мотузок. От. Ось такий вигляд має полуниця на сьогоднішній день. Таке, де-не-де боліє. От, де-не-де пропала. Ну, тренуємося, скажімо так. От. Встелили ми новою соломою. От. Ось таке ми маємо. Значить, по помідору. Хочу нагадати, висаджували ми розсаду 4 липня. 28 чи 29 серпня він у нас вже був викинув 7 гілок. 7 гілок. І плодоношення розпочалось десь, здається, 15 вересня, в районі 15 вересня ми першу гілку зрізали. Значить, зібрали ми десь 5,5 гілок. Роблю від того висновок, що не потрібно було ждати до 7, можна було 5 просто закласти, прищепити. І бо вже почав він хворіти. От, в принципі, слава Богу, що ми його продали.
Продали, ну так, значить, з 5,5 гілок ми взяли тисячу, не так, ми продали 1200 кілограмів. Отак, тонну 200 кілограм. А того, що викинули, ну ще викинули десь, мабуть, зеленого, недостигшого, порченого. Це з 5 гілок, я вважаю. Ще десь близько 300, да, близько 300 десь кілограм. Ну, от така у нас математика вийшла. По чері Порпора. Продавали ми його в середньому, я ще не рахував, але десь в середньому десь вийшов він у нас 47 гривень заходив. Бо було таке, що і по 40 гривень, а було таке, що ж по 60. От, ну, я думаю, десь в районі 47-48 гривень. Ось так. Далі <clears throat> посчитаю вже. В принципі, по перцю вже давно все. От, по помідорах по Діно теж, в принципі, ще там трохи є. Він давно у нас вирваний, але ще там трошки зеленого, теж порахую. От, буду тримати вас в курсі. Ось така ситуація. І, в принципі, далі буде по перцю, ще раз по помідорах, по пекінській капусті будуть підсумки, по зеленій цибулі. І, в принципі, підбиття підсумків уже по 2022 року. Висновки, підсумки. Ось так. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Гарного дня вам, до побачення.